Пане Ігоре, покажіться.
Доброго вечора.
Бачу, доброго вечора, ви в ефірі. Пане Ігоре, наскільки сьогодні був конструктивним день у Верховній Раді, от обговорюючи абсолютно різні резонансні заяви з приводу там бюджетного процесу, що не буде подано бюджет, проект бюджету на наступний рік вчасно, те, що ми знаємо, оголосив Володимир Гройсман. А наприкінці сьогоднішнього пленарного дня, четверга, була заява і розмови щодо от волинської трагедії. А так, в кулуарах ловили Сергія Лещенка для того, щоб з'ясувати усі подробиці надбання елітного житла. От такі от резонансні речі, серйозно, на них реагуєш одразу. Але у самому парламенті, так само правильно говорить Лео Підлисецький, були ухвалені конструктивні речі, зокрема, звільнення суддів і так далі. Для вас, що в сьогоднішньому дню було найголовніше? І що найпровальніше?
Ну, я хочу погодитись з колегою, що насправді сьогодні був досить конструктивний день роботи парламенту. Ухвалено досить багато речей, законів, постанов, які абсолютно мають прагматичні такі речі, будуть застосовані. І для мене найголовніше, ну насправді особисто для мене, це рішення по реакція нашого парламенту по волинській трагедії, по тому, що було прийнято польським сеймом. Вважаю це найважливішим і дуже знаково, що саме в цей день, а 502 роки тому Україно-польсько-литовські війська під Оршею, під проводом Великого князя Костянтина Острозького розгромили московські війська. Це була в середньовіччі одна з найбільших битв. І символічно, що в цей день ми ухвалили рішення, яке не роз'єднує, яке навпаки закликає польський нарід до єдності в боротьбі з спільним ворогом. От я вважаю, це було одне із самих таких рішень. Але в той же час і закони, які дозволяють дерегуляцію подальшу в економіці, надзвичайно важливі. По децентралізації дуже багато важливих законів прийнято. І взагалі, як на мене, сьогодні, мабуть, був один з найпродуктивніших за останні півроку днів роботи парламенту.
Я зрозуміла, я просто хочу нагадати, що текст заяви зачитувала так, зокрема, Оксана Сироїд. І найголовніше, про що в цьому документі йшлося, це Верховна Рада закликала польських депутатів припинити політизацію трагічних сторінок українсько-польської історії та зосередити зусилля на конструктивній побудові взаємин України та Польщі. А це якщо говорити про суть цього документа, так, ухваленого Верховною Радою.
Але якщо говорити про бюджетний процес, маю запитати, тому що сьогодні на засіданні уряду просто різна реакція усіх політичних сил, так, що він не буде поданий вчасно, себто до 15 вересня, заявив Володимир Гройсман, але він буде чесним. От, зокрема, деякі депутати не вбачають в цьому трагедії, так що не буде дотримано процедури, не буде дотримано регламенту, на декілька днів пізніше це абсолютно нічого страшного. Головне, справді, щоб не під ялинку і щоб цей бюджет відповідав інтересам країни. Так, і справді був чесним, без популізму і так далі. Пане Олег, ви зараз відповісте. Пане Ігоре, чи можна вважати справді от трагедію на те, що на декілька днів буде... А, так.
Насправді це трагедія, тому що процедура є основою демократії, процедура є основою функціонування суспільства, <coughs> особливо в такому важливому процесі, як бюджетний. З цього все тільки починається. Уряд не може звести цифри, уряд боїться дати ці цифри в парламент, тому що коли вони туди потраплять, то парламентарі будуть в шокі. Тому що ми знаємо про падіння економіки, про падіння виробництва, про багато негараздів, які відбуваються в економічній сфері. І я думаю, уряд буде намагатись відтягувати до останнього подачу бюджету в парламент. Більше того, я підозрюю, що його розгляд буде, як завжди, під ялинку. Уряд Гройсмана танцює на бюджетних граблях, які йому в спадок залишив уряд Яценюка і всі попередні уряди.
Пане Олег, чи так це трагічно?
Дивіться, я б хотів сказати, що насправді бюджетний процес починається не в вересні, а починається в квітні. Відповідно, є перша дата – це квітень, потім...
Ну навіщо таке говорити, колега, якщо це передбачено регламентом?
Значить, передбачено регламентом є квітень, дата, потім є червень і зараз є вересень.
Якщо це законом бюджет, правильно?
Тобто в нас зараз, ну я вас не перебивав, Ігор. Відповідно, є сьогодні чергова дата, яку також пропустили. І насправді, дивлячись на історію, тільки буквально, може, раз-два було, що дата 15 вересня була дотримана. І то, що сказав пан Ігор Мосійчук, насправді важливо, щоб не було під ялинку. Оце є найгірше. Якщо ми отримаємо не 15 вересня, а отримаємо до 1 жовтня, і, власне, цей бюджетний проект бюджету, який і буде розглядатися до кінця року, а не буде потім мінятися, то краще ми вже почекаємо тиждень-два, ніж ми отримаємо сьогодні один документ, а нам через місяць дадуть абсолютно інший, і ми будемо просто губитися в цифрах.
Буде.
Тому краще почекати тиждень-два. Я знаю, насправді, від представників Мінфіну, вони реально останні тижні вони працюють дуже плідно і дуже, ну, я не скажу, що плідно, бо плідно це якщо є плід, Плоду ще немає, але вони дуже сильно працюють, активно працюють над написанням бюджету і створення, власне, проекту бюджету.
Активно. Ну, дивіться, дата 15 вересня, до якої уряд мав би подати проект
Колего, я хочу, щоб ви запам'ятали цей ефір, запам'ятали цей вечір, і коли під Новий рік, під ялинку принесуть бюджет, як це робили в попередні рази, то ви згадаєте і скажете, що я був правий, тому що порушення, які допускаються, і ви кажете, вони незначущі, вони і є початком тих глобальних порушень, які призведуть до подачі бюджету під ялинку, який буде приймати знову вночі, і так далі, так далі, так далі.
Ні, але якщо так вже говорити про порушення, треба говорити, що не було в квітні, не було дотримана дата, не було в червні, і відповідно зараз чергова дата, яка не дотримана. Це факт, але наше завдання, щоб ми не отримали під ялинку, щоб ми хоча б за пару тижнів вже мали з чим працювати. І щоб цей документ, який до нас прийде, щоб він був такий, з яким можна працювати, а не такий, який є тільки первинно, потім ми маємо його забути повністю і знов дадуть інший.
і отримати абсолютно, абсолютно нову версію, так?
Оце є дуже важливо. Так.
От тут...
Так і буде, що ми під Новий рік отримаємо абсолютно нову редакцію бюджету.
Окей.
Дивіться, от пане Ігоре, пане Лев, тут така ситуація у нас з черговим траншем кредиту від Міжнародного валютного фонду. Сьогодні з'явилася інформація, озвучив президент України Петро Порошенко. Він сказав, що після розмови з Крістін Лагард є дуже чітка дата. Це 14 вересня, наступна середа, коли буде розглядатися питання надання траншу по Україні. Так, звичайно, сподіваються на позитивне рішення. Бюджет, проект бюджету мав би бути поданий 15 вересня. А тут так само логічно припустити, що якраз і очікують рішення чи то позитивного, чи то негативного по Україні про надання цього траншу. І тому трошки ми затримуємося на декілька днів з подачею цього проекту бюджету на наступний рік. Може таке бути чи ні? Чи то мої фантазії?
Абсолютно може бути ця ситуація, але якраз і є завданням уряду, національного уряду, якщо він дійсно національний, зробити все, щоб бюджет, щоб економіка вітчизняна
Я вам скажу, просто, можливо, є дві версії бюджету, для того, щоб розуміти, які подавати, чи секвестрований, чи...
не залежала від кредитів.
От дивіться, просто ми пригадуємо, ще у серпні йшлося про те, Олександр Данилюк, так, міністр фінансів, не виключав, що якщо ми не отримаємо траншу Міжнародного валютного фонду, то доведеться провести секвестр бюджету, тобто урізати статті видатків. Так ми це розуміємо.
Тому, очікуючи, тому, можливо, є, ми так просто моделюємо ситуацію, припускаємо, є дві версії бюджету. Один, якщо ми отримуємо транш МВФ, інша версія, якщо не отримаємо. Тому для того, щоб розуміти, яку все ж таки версію подавати, презентувати, зокрема, парламенту, так, ми маємо дочекатися рішення Міжнародного валютного фонду. Так? Тоже може бути.
Я не думаю, що це є спеціально прив'язано.
А якщо його не буде?
Давайте, можна, я скажу свою думку.
Ага.
Я не думаю, що спеціально не подали проект
Прошу.
Давайте я буду виходити.
бюджету, оскільки спеціально через те, що нема рішення. Але то, що нема рішення, це однозначно є пов'язано із питанням бюджету. Тобто рішення МВФ впливає на бюджет, оскільки, власне, надання траншу – це є забезпечення більшої стабільності гривні і забезпечення стабільного курсу. Ще один важливий момент, який впливає на транш, це є прийняття законопроектів і виконання законів, які вже прийняті. І в першу чергу це те, що стосується боротьби з корупцією. І все світове співтовариство, і МВФ, і інші кредитори говорять за це, що з тим це є на першому місці. Нас, до речі, серед одних...
Пане, я хочу, щоб так само відреагував Ігор Мосійчук, тим більше, що він не дуже в рівних умовах, так, він стоїть у нас на включенні. Пане Ігоре, от, зокрема, знову ж таки, про дві версії там бюджету, без МВФ, з МВФ. А так само не забудемо трошки про електронне декларування, так, як велику складову і в питанні наданні чергового траншу. Прошу.
Я скажу так, що не можна і не може національна економіка орієнтуватися на кредити МВФ чи не МВФ, на будь-які іноземні кредити. Будь-яка нормальна національна економіка орієнтується на вітчизняного виробника. Куди підуть ці кредити, які хочуть зараз отримати? Їх будуть розкрадати знову. Ми їх отримуємо для того, щоб знову дати можливість розікрасти, вивести і читати потім в інтернеті і в пресі, що хтось вивіз скільки вивів мільйонів, хтось іще скільки. Чи ми цей кредит використаємо для того, щоб підняти вітчизняного виробника, для того, щоб дати вітчизняному виробнику можливість працювати. Але що ми бачимо? Нам ставлять вимогу, що дадуть кредит тоді, коли ми загонимо виробника нашого, переробника деревини на той світ. Коли ми знімемо мораторій на вивіз лісу кругляка, дамо можливість заробляти австрійським, німецьким, польським підприємцям, угорським, тільки не українським. Тільки не українцям дамо роботу, а іноземцям. Тоді нам дадуть кредит.
Ми категорично, радикальна партія, проти такого, і такі кредити нашій країні не потрібні. Нам потрібно відродження вітчизняного виробника і вітчизняної економіки. Тоді ми можемо говорити про формування власного національного бюджету в незалежності від кредитів МВФ чи будь-яких інших.
Пане Ігоре, ще один момент, і буду вас відпускати. Знову ж таки, цю інформацію особливо не обговорювали, але в мене тут виникають питання. Так, пригадуємо, коли було внесення президентом так, потенційного нового складу до ЦВК, яке абсолютно не пройшло через Верховну Раду, і знову ж таки до вибору до Верховної Ради у нас проводилося старим складом ЦВК. Ось вона прийшла осінь, планувала, що це зроблять осінню, але з'явилося дуже багато інших питань, дуже багато інших проблем. І це тоді таке головне резонансне питання, воно вже якось і не обговорюється. І сьогодні голова фракції БПП <clears throat> Ігор Гринів сказав наступне. Я просто трошки не можу розібратися, що це означає. Питання формування нового складу ЦВК можуть розглянути у зв'язці із формуванням якогось іншого органу, щоб досягнути консенсусу у Раді. Це він, до речі, сьогодні заявив на брифінгу у парламенті. Ви не знаєте випадково, у зв'язці з формуванням якого іншого органу можна буде досягти консенсусу щодо нового складу потенційного Центральної виборчої комісії?
Я не знаю, який орган шанований колега пан Гринів мав на увазі. Я хочу сказати наступне. Центральна виборча комісія має бути сформована згідно чинного законодавства і політичної традиції, яка склалася в країні. А саме, що всі фракції парламенту мають бути представлені в Центральній виборчій комісії. А намагання підсунути ще якийсь орган, ув'язати в його в якісь політичні домовленості, це не більше, ніж просто намагання зберегти гарне обличчя при поганій грі. Тому що ЦВК 2 роки вже як має, втратило повноваження. Ми виграли, Радикальна партія, суд щодо бездіяльності президента по поданню на членів ЦВК. Нарешті їх подали і так їх і не винесли, тому що подані вони однобоко, тому що представляють вони одну політичну силу. І ми вважаємо, і, до речі, президент при зустрічах з лідерами фракцій на це погоджувався, що президент має відкликати ці кандидатури, які подані, і внести нові після консультацій з фракціями, щоб згідно політичної традиції всі фракції парламенту були представлені в новому складі Центральної виборчої комісії.
Пане Ігоре, я вам дякую. Останнє запитання, дуже коротко. Завтра буде година запитань до уряду у парламенті. Яке запитання і до кого конкретно з урядовців ви б хотіли поставити завтра?
Я б хотів запитати у прем'єр-міністра, мабуть, йому, як голові виконавчої влади, голові Кабінету міністрів, це відомо, що мав на увазі президент, коли говорив про вільний ринок землі. Це те, що уряд буде ініціювати зняття мораторію, нам потрібно знати, і суспільство має знати, що дійсно президент і уряд хочуть зняти мораторій на продаж сільськогосподарської землі. Якщо це так, то ми в обов'язковому порядку будемо з цим боротись, будемо цьому протистояти, і ми не допустимо, щоб бариги баригували українською землею.
Пане Ігоре, я вам дякую.